Вітання, дорогі друзі. Ви на Ютуб каналі Морослав Солонар. Це наш новий випуск з нами сьогодні. Пані Людмила Хомутовська. Я вас вітаю, наш таролог екстрасенс. Доброго дня, пані Людмило, Є до вас сьогодні багацько питань. Ми давайте розглянемо все по порядочку. Перше питання, яке я хочу з вами почати обговорювати про те, що Україна зараз дуже сподівається на зустріч у форматі Рамштайн. Яка відбудеться, де зберуться основні союзники України, Сполучені Штати, Британія, Німеччина, Франція і де нас можуть запросити до НАТО? Принаймні, такі сподівання президента Зеленського. Скажіть, будь ласка, чи запросять нас до НАТО на саміті в Рамштайні? Ну, так запрошення ми отримаємо, але тут чи отримуємо запрошення? Ще, ще, час. Так, ми його отримуємо. Але це не про те, що ми учасники. Це щось, що може, як і має щось відбутися. Тут дуже багато вимог. Перше, це в юридичному полі. І якщо ми владнаємо в тому юридичному полі, то тоді ми станемо учасниками взагалі. Мені що не подобається, да? оце з'єднання дев'ятки мечів і двійки мечів. Чому мені це не, поєднує, не подобається? Тому що я думаю, що умова буде взагалі завершення двійка мечів, це зупинка, це стоп. І якщо ви припините умовну війну чи щось подібне якось має бути звучати, то тоді так заходьте, ви будете. Якесь запрошення буде, але це не про те, що ми стаємо учасниками. Це просто, знаєте, сказали, ми почули, ви виконаєте умови, то тоді ми якби зробимо. Скажемо, так може це якось позаблоково, щось таке забульовано з великою кількістю вимог, але це не про те, що завтра чи може на це погодитись українське керівництво? Що, умовно кажучи, йдемо на якісь компроміси і отримуємо там більшу підтримку від союзників, навіть її членство. Ну, Я скажу більше, що це ж не вчора взялася ця угода. Ця угода працюється давно і довго. Там, в принципі, навіть в такому форматі для нас вона дуже важлива. Так що моя відповідь тут так. І mm -hmm. чи погодиться так, погодиться І на різних умовах, в різних просто епостасях, аби там бути. Так що зараз в Україні ну, просто із того, що я бачу, воно надважливо нам бути. Це в принципі тема життя і смерті. І для того, щоб нам бути в НАТО, наше керівництво готове піти на, бага... на величезні поступки. Давайте подивимось таке: чи дадуть нам дозвіл бити далекобійною зброєю по Росії нарешті? Бо говорять, говорять про це вже скільки часу, а дозволу все немає. Тобто, ми завдаємо удари своїми силами, своєю зброєю. Дивися, дозвіл є, він йде по місяцю. Це про те, що ми ніколи не дамо дозвіла напряму і будемо вважати, що саме українські там летять, може там якось переробляють ту зброю, да? може дали якісь. ну Я не знаю, як, як по мені, то щось там таке подібне дали, дали щось схоже, чим ми можемо бити, але напряму. Зараз нам не дадуть, хоча він є. Він mm -hmm. по місяцю він є. Його не признаються ніколи не признаються ні і не скажуть, що ми вам даємо дозвіл. Воно по місяцю весь час у викрутаси, весь час дуже багато обману і брехні. Весь час оце тінь на плетінь по прямому ні. Так, що умовно кажучи, нам, наприклад, Німеччина дає тауруси, ми їх називаємо Тарасами. Тараси летять по Росії. Оце щось що воно подібне, да, тому що тут дуже багато обману в цьому е, Зеленський їздить зараз європейськими країнами і показує всім план перемоги. Е, Людмила Степанівна, це план е, про що взагалі це про перемогу дійсно, бо ну бо людям його поки що так сильно не показують, не розповідають. Я навіть не знаю, кому його показали. Тут немає якби про перемогу як перемогу. По мені це якась зупинка, все-таки тут аркан смерть, який знову символізує стоп, да, і якісь кордони, якісь домовленості. Ем... Я б його все-таки назвала, не знаю, якоюсь домовленостю, яка дає якийсь час яка дає якусь можливість да, із е, тим, що рухатись. Це не про дуже перемогу. От, ну не бачу я його як перемогу, як перемогу. Якась тут зупинка, якась має бути саме зупинка. Притому він доволі цікавий, чому? Тому що. Е, Умовної перемоги немає, а при тому включається, не знаю, може якесь підкріплення українське, тому що якось дуже багато про зброю, дуже багато про якісь можливості України, про якусь оборонну спроможність. Да, у нас якось от, от туди все йде, щоб якось закріпитися, стати сильніше. Не можу я його назвати планом перемоги. Вибачте, можу це до саме назвати якимись домовленості, зупинкою. і по щось... радше про заморозку я так бачите. Так останнім часом багато аналітиків експертів експертів кажуть, що в Курській області не дуже хороші новини через те, що окупанти там тиснуть з усіх напрямків, з усіх е, флангів зсу тримаються там з, з усіх сил. Скажіть, будь ласка, чи може таке бути, що ми можемо вийти із курської області? Ну, зараз головне завдання все-таки там втриматись. Все-таки курська область це як знаєте, якийсь козирь. Козир, які дає нам якийсь пріоритет, навіть дає нам, щось, що ще ми можемо парувати. Відступлення буде, але я не думаю, що тут буде вихід. От виходу я тут поки не бачу, будемо триматися. І з того, що я бачу, мені здається, що ще ми маємо протриматися. До кінця року, пані Любов, ви бачите? Чи ну, вам не покаже дату, я знаю, але уточнення таке невеличке. Ну, Принаймні тут дуже багато знову ж тут сім пентаклів, умовно ще місяці, всім, а то і більше, да, як би так сказати, затягування цього дійства, там залишитися. Але із того, що просто далі я бачу, що тут знову ж ждуть якісь угоди. Нам потрібно протриматися до якоїсь мови. Угоди пішли якісь чаші, а чаші це взагалі про домовленості, так що потім може саме і тут та про обмін в нас вилазить все таки вибір. Так що маємо щось поміняти, щось поміняти на щось. Послухали наші люди різних провидців і запитують вас таке: а чи можливі в Україні бунти навесні 2025 року, через зокрема того, що в людей накопичилося дуже багато питань війна триває. Є втрати, податки і ну, це, в принципі, знаєш, це те, що дуже давно заплановано, дуже давно всі говорили, це все видно. Воно весь час його показують. По-моєму, вже напевно рік я з тобою говорю, що щось там у нас починається, починається. Да? Воно нагнітається, нагнітається. Чи будуть, будуть? І тут, ти знаєш, в мене не настільки. Саме бунти е, про війну, а тут е, я більше б сказала, чи може бути якось податки, чи, вибач мені, е, бунти людей, які не витримують фінансового цього навантаження. От, от так воно звучить, тому що е, тема виживання тут е, стоїть. Саме тема немає за що платити. Е, Просто якесь розчарування у всьому, ну, у всіх напрямках, які тільки можна, і бажання знаєш справедливості. Навіть не по цього слова нам дають королеву мечів. Якщо та хтось знає, це така знаєте, дуже кровожадна королева це готовність просто вже боротися, убивати заради того, щоб вижити. Так що це про доведення до якоїсь міри да? міра закінчується. Питання таке ще від наших підписників, я його процитую коли закінчиться брехня влади, де вони плутають те, що казали вчора, з тим, що говорять сьогодні? Ну, тут сім чаш вона не закінчиться ніколи. Конкретно, бо це якби політика, да? тут угу. це дуже багато е, різних понять. Я, я не думаю, що вона закінчиться. Ну, з хорошого да, тут двійка чаш умовно може прийти мир, може бути саме якась зміна. о, тоді воно може закінчитись. Зараз в принципі це будуть називати політикою війни, політикою сили. Що це так потрібно для того, щоб ну і ви там далі знаєте по тексту. Ну, звичайно, а може таке бути, що таким чином нас готують до того, що там можуть бути якісь компроміси. Має якось там війна закінчуватися. І тут, знаєш, так категорично: у нас три тузи, що так. Це, якби іншого виходу немає, це як найкраще те, що швидко. І знову ж повертаючи, що якщо війна закінчується, вона закінчується на рівні п'ятого вищого аркану, а п'ятий вищий аркан у нас говорить по ірофанту. Умовно це про те, що вищі правителі вирішили закінчити війну, домовились на самому вищому рівні. Так що це. Знову ж як як угода, як угода на дуже високому рівні? Як ми знаємо, Верховна Рада проголосувала за законопроєкт про історичне збільшення податків? От після цього, коли вони проголосували, депутати депутат від партії Слуга народу Юрій Камельчук сказав, що коли закінчиться війна, тоді і ці податки перестануть існувати. Більше того, вони навіть зменшаться. Це сказав народний депутат. Пані Люнало, чи буде так? Що податки зменшаться після закінчення війни. Ні, цього не буде ніколи. Ем, ну, це, вибачте, мені, в принципі, брехня, тут паж мечів, е, які говорять, ну, я розказую, що, що краще, да, що хочуть чути, я це розказую. Е, на, е, а на остаток там десятка жезлів. Я, наприклад, не здивуюсь, що вони. Підвищаться ці податки, навіть порівняно зараз є так, тому що вони стануть більш важкі. Да? Їх буде більш важко нести, і давайте не будемо знаходитись в ілюзіях. Згадайте на секунду, які податки в Європі. Ми, ми всі ж кричимо, що ми хочемо в Європі. У мене дуже багато знайомих в Європі. І Я знаю, десь шістдесят відсотків і зарплати, десь там 70%, Так що давайте не будемо брехати самі собі. Питання в людей про Олексія Гончаренка, народного депутата від партії Європейська Солідарність. Чому люди писали про нього? Бо от кажуть, що він там багато виступає у Верховній Раді. Е, е, от і питають, чи можна йому вірити? Ну, пані Рюдно, насправді бекграунд Олексія Гончаренка, може, ви не знаєте? Ну такий собі. Він там регіонал, він там і син регіонала, коротше кажучи. Ну, паш кубків, да, перш за все він говорить, що хочу чути. Далі він маніпулює, і я думаю, що всі люди бачать тут подвійки. Да, сьогодні кажу те, завтра те, те, що підходить. В нього є ціль. А, ціль на, а наскільки я розумію, там отримати корону, так що це він бачить себе, якби. Просунення далі по владі, може там якісь е, певні називаємо це так, певні посади, певні якісь е, привілегії, і він до нього йде на всіх парах, як тільки може. Е, він доволі стабільний, от, як би це не чули. Да? Він, він стабільний, навіть послідовний, десь, можливо, якщо щось він там обіцяє, він прослідковує, чи він чи він робить, але тут людина. Чітко знаю, куди вона йде, і рухається до, до своєї мети. Ем, угу. Ну, політик, ну це зрозуміло. А от ви бачите, що він може бути народним депутатом в наступному скликанні вже Верховної Ради. Тобто, він туди пройде чи не пройде? Бо ну зміни величезні нас очікують після війни, як будуть проводитися вибори. Я думаю, що він пройде. Ага. Я не думаю, що це буде, знаєш, на рівні того, що він займе якусь там супервелику посаду, але він йде як. Ну, як партія, як ну тут дуже багато людей йде зразу. Може, як блок, от правильніше сказати, як блок, і от як блок вони мають пройти. І з того, що я бачу, там буде дуже так стояти руба питання на рівні того, що він проскочить, що називається в останню щілину. Там дуже якийсь буде прохідний бал, такий гуляючи, але він має пройти. Я думаю, що так вони пройдуть. А може Олексій Гончаренко змінити свого, скажімо так, ну, начальника? Давайте так, Петра Порошенка, на когось іншого, тобто примкнути до якоїсь іншої партії? Ну, щоб, знаєте, разом з тими вже зайти в Верховну Раду. Я не думаю, що зараз він буде змінювати. Ну, зараз точно ні. Угу. Є там зобов'язання і, в принципі, знову ж є чіткі плани і розуміння, як рухатись, все-таки вони будуть іти разом. Якщо навіть ми це пофантазуємо, що він відокремлюється, це в будь-якому випадку буде згоди партії. Як, знаєш, по вісім мечів, говорячи, це проаналізуючи, зрозуміючи, що може. Партія непрохідна чи щось подібне, і тоді ми узгоджуємо, що ми умовно відокремлюємось, хоча ми є частиною цілого. Е, так що це не про не так, як звучить як твоє питання, да, що він вийде з партії. Це не вихід з партії, це більше як і політичне рішення. Трішки давайте зазирнемо, що там на болотах очікується. Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму Ютуб каналі. Інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій телеграм-канал і не лінуйтеся. пишіть мені, будь ласка, запитання. Глава Чечні Діндон Кадиров пообіцяв оголосити кровну помсту сенатору Сулейману Керімову, який є дуже і дуже впливовим дагестанським олігархом. То чи не перестріляють вони один одного, пані Людмила? Там? Може, якась там заварушка почнеться звідти з Дагестана? Вони зараз, знаєш, це дуже багато балачок на щось. Вони відвор... відвертають увагу, потім вони там буде якийсь Більше всього, що там буде якийсь розподіл бізнесу. Сказати, що там буде зараз заворушка, ні. Вони більше зараз знаєш, якийсь етап, момент до погіршення стану, а вже після того воно там буде заворушка. Це все ті чинники, які зараз накопичуються для заворушки. Так що на цьому етапі ні, а далі там буде. Там зараз вони просто розділять бізнес, там такі бізнесові впливи. А щодо самої Росії і можливих бунтів проти Путіна, ну ми все чекаємо, чекаємо, коли там щось таке почнеться, а там все ніяк не починається. От ви бачите, може, в цьому наступному році, щоб там вогонь був в Москві. Е, дивися в, в будь-якому випадку. На сьогодні, да? Давай на сьогодні, сьогодні. Сьогодні mm Давай -hmm. П'ять жезлів П'ять жезлів у нас говорить про те, що зараз йде внутрішня боротьба, іде невдоволення, воно накопичується, веде, несеться конкуренції і так далі. І, іде зараз якийсь розподіл. І знову повторюю те, що я вам казала, весь час говорять, що з'являється якийсь новий лідер, хтось новий, приходить хтось новий. І чим, чи воно до того йде, так, і тут йде страшний суд, бо в нас жезлів, Злів, лицар, мечів, що в принципі символізують да, такі гарячі голови, які починають там, оцю ага. заборушку. Ем, Тут більше про становлення. Да, зараз хтось має з'явитися проти увіз, і після того, як з'являється хтось проти вовіз, отам от це все почнеться. Поки оце не з'явиться ця людина, вона якимось чином має з'явитися зовсім нова. Зовсім нова людина має з'явитися. Нам все постійно кажуть, що хто б не з'явився в Кремлі, то все одно для нас буде погано, бо тут справа не в одному Путіні, а в усіх росіянах, які просто ненавидять Україну. Воно то так? Тобто нова людина нічого не змінить. Ну, по тих мечів, тут в принципі да, це надовго погано, це Я політика, це в крові дата. Да. Е, тут навіть е, даю, що е, Ну, така в мене не дуже. Зручна колона, якщо так можна сказати, вибач мені, що це такі грабіжники з великої дороги, які яким дуже важливо всі грабувати. Так що це таке щось внутрішнє, архетипічне ніж яке є в цього, в цього народу, так що це. Mm -hmm. Це надовго, так нам і дають сім петаклі. Це надовго, поки то вони переродяться, поки воно там поміняється. Так що я не можу сказати, що які чином вони там зміняться, ні не зміняться. Я не бачу якихось таких, вибач мені, стабільних відносин, теж не бачу, тому що оце таке напруження воно залишається. Ну, щось у них є в росіян від варварів. Я не знаю, пані Люмиле, чому саме мені спало на це думку Ну, щось? От вони схожі на варварів. Ну, це грабіжники, варвари а, в російських новинах та телеграм-каналах знову почала ширитися інформація, що їхній терорист Ігор Стрілков Гіркін повісився в тюрмі. Це ми вже вдруге чуємо за цей рік. Паніло повісився чи ні? Чи будемо ще й слухати про це третій раз? Та да, я не думаю, все-таки, що він повісився. Е, більше всього, що знову ж тут е, якесь відволікання уваги. Е, в той раз працювало, цей раз знову спрацювало. Він може бути не дуже в ресурсі, да, яким чином не дуже здоровий, це може бути. Але mm -hmm. я не бачу тут таких арканів, які говорять про те, що вже його немає. Я, ну, принаймні мені цього не показують. Зеленський в документальному фільмі, який нині на екранах, твердо заявив, що якщо ми будемо продовжувати в такому ж темпі, то ми будемо в Європейському Союзі швидше, аніж багато хто прогнозує. Людмила Степанівна, чи має президент рацію? Ну, Якщо прямо казати на твоє питання, чи він має рацію, я думаю, що рація в нього є. А і, якщо відповідати на питання, чи ми будемо швидше, е, чим прогнозує, тут взагалі ніхто не знає, наскільки воно буде. чому. Тому що зараз це ми знаходимося на місяці, умовно є декілька розвідків подій, і там все не зрозуміло по-повішеному, це mm -hmm. не вирішується завтра. Ми ще був, маємо повісити в цій жертві і зробити якийсь остаточний вибір. Але на питання, чи ми там будемо, точно будемо, над цим працюють. Єдине, що тут дуже, як ви бачите, багато арканів, які говорять про якийсь певний проміжок часу. І от він має пройти. Чи ми там будемо, ми 100% там будемо. Просто єдине, що я не бачу це так швидко. Ну я не знаю, чи ви бачили, бо багато зараз по суті в експертному середовищі говорять, що після війни на Україну чекає демографічна криза, і що нашу країну можуть можуть сюди приїжджати, скажімо так, не дуже благополучні е, там е, населення з Центральної Азії та Африки. Ну таке не, не дуже знаєте хороша перспектива. Пані Людмила. Давайте подивимось на Таро. чи таке може бути, що Україну можуть заселяти. Азіати, африканці? Я думаю, що там, в принципі, має бути багато людей. Чому? Тому що е, тут відповідь така жорстка, так, як би це не звучало е, по імператриці, да, що це, щоб виживати, ми будемо самі запрошувати, якісь давати умови. І будуть просто приїжджати люди як на заробітки, і потім вони, що називається, тут одружуватися, обростати і залишатися. Оце воно точно буде, і е, нам дають, що населення України якось поміняється к, е, дуже так сильно. Да? Це не та буде Україна, яку ми знали до війни. Після війни, як ви бачите, ще багато людей може виїхати з України, багато повернеться. Ну, бо знову ж таки, зараз різні цифри називають. Хтось каже, ну ще багато вийде, але одні кажуть, що ну, і повернеться. Ну, дивися, чи багато людей виїде. Я думаю, що вийдуть тут. Давайте буду показувати, що мені дають десятка пентаклів імператор. Умовно, що зараз. Всі, хто отримує якусь змогу виїхати, має якийсь фінансовий ресурс, постараються виїхати, і на жаль, тут імператор. Я думаю, що навіть тут тема йде, тому що одне із значень імператора це чоловік. Я так розумію, чоловіки до жінок. Якщо вони там залишилися, і може навіть і військові, тому що імператор має ще відношення до військових, військові захочуть звідси виїхати. Чи багато повернуться, будуть повертатися, але все-таки це не те, що нам говорять, що це воно в такому. В тому в тій кількості ні, будуть люди по десятки часу, люди, які не справилися справили з ностальгією, і вони просто там не можуть жити, і вони згодні на всі на різні умови і будуть повертатися. І на секунду, вони по сім жезлів. Це ви ті, хто. Там не прижилися, це не така велика кількість. Вони, ми навіть можемо сказати, що це одиниця. І навіть я там йшла за тобою, кажу, дайте мені порівняння є і от залишиться да, якась о, о, така історія. Залишиться меншість. От як би там не звучало, залишиться меншість. Менше залишиться, ніж на сьогодні Останнім часом ми дуже часто бачимо полярні сяйва в українському небі. Ну з наукової точки зору, так ми розуміємо, що це руйнується озоновий шар, і що це дуже дуже велика проблема для нашої планети. Але давайте подивимося з точки зору таро, я не знаю, там з точки зору енергії. Е, що ми можемо сказати? От, що це означає для України оці от полярні сяйва? Раніше цього не було. Наприклад, там да там а, спочатку війни, це дуже часто почало з'являтися. По кілька разів на рік. Ну, якщо хтось чекає такої якоїсь логічної відповіді, я її не дам. Чому тому, що перш за все, тут ікусь ідуть координальні зміни, які відбуваються в принципі. Кругом в природі, і там міняється біле на чорне, чорне на біле. Я так розумію, що це ж і про клімат, і взагалі що там е, відбувається. І у... я наскільки розумію, з того, що я бачу, що це ми його не останній раз бачимо. Це те, що якимсь чином тут приживеться, воно тут буде, бо йде от подібна зміна. Угу. І навіть е, нами ще поки що ви не все бачили. Ще дуже багато таких в принципі для нас явищ, яких не було в Україні, вони в нас з'являться. Так що я розумію, що вона така знаєш завульована, але е, коротко, це саме зміни, які йдуть глобальні, в принципі, угу. всесвіті, і ще багато чого такого подібного прийде, що, що не було раніше в нас. Я вам дякую, пані Людмило, за розмову за приділений час. Сподіваюся, нашим друзям також сподобалося сьогодні розмова. Ставте, будь ласка, свої подобаєчки, підписуйтесь на ютуб канал пані Людмили Хомутовської, На мій також всім всього хорошого. До побачення. До побачення.